Привіт. Йде четвертий день гону цієї голубки. Вітер дує, якраз все дуже добре. Зараз будемо закидати. Опа, на хвоста падала. Вона не туди полетіла. Капець. А ну зараз може вернеться. Сідає на дерево, а ні, розвертається. Вона не туди летить. Вообще не туди. Опа, яструб її доганяє, хлопці, дивіться. Яструб он того. Над полем прям. Яструб, яструб, яструб дує до неї. Вона он до в ліс тікає. Он до, дивіться, он до яструб. Он до голубка, ні, тільки що вже зловив. Йо-моє, дивіться. Голубка он до еле чаще через вітер. Капець, он до яструб, дивіться. Вона налякайся, зараз вітер еле-еле летить, капець. Подивіться. Її вже почти не видно, капець, вона низько піднялася. Через цей вітер. Он до, дивіться. Летить. Так, де ця голубка? Аго, дивіться, вона он до аж. Капець, її вже вообще не видно, хлопці. Вона крутить он до. Падає на хвоста. Куди це вона летить, я не розумію, дивіться. Куди ти летиш? І зараз тут капець буде. Он до. А ні, це ворона, зараз її ворона хапне і все. Ворона даже еле летить, дивіться на цю голубку. Он до голубка моя, дивіться, як високо піднялась. Дивіться, як летить. Через вітер до хвоста нахуй. Капець, мені аж тяжко говорити. Тут вітер такий. Хвоста падає. Вон того. Це капець. Все, її вже десь не видно. Її вже не видно. Її, походу, десь вітром унесло, або вона десь коло хати, я не знаю. А, ні, вон долітає. І еле-еле видно. Вон то вона міркає прям. Вон то голубка літає. Я її навіть не бачу нормально, вона літає довго, капець. Ще й дощ іде маленький, є вже важко, ще й вітер такий. Я її вже не бачу, вона за хмарами десь вже. Я її не бачу, вже вона так високо піднялася. Я просто в шоці, як вона так піднялася.
Я в шоці. Все, її десь не видно, що вона пішла десь вгору. Капець, її вже, походу, десь вітер уніс. Це капець. Немає її десь. Зараз будемо йти шукати десь туди. Дощ іде. Її важко дує, ще такий вітер дує, що капець. Її вітер, походу, десь уніс. Вітер сильний, ще й дощ воно починається сильний. Зараз буду тікати додому вже. Бо дуже дощ починається дуже сильний.